Доброго ранку, малята! Запрошую вас на парад тюльпанів. Щодень сонце посилає на землю все більше світла і тепла. Все навколо зеленіє та цвіте. Зацвіли у нашому квітнику тюльпани.
Навесні на клумбі квітів є багато, лиш один квітує, наче пан. Він такий великий і строкатий, жовтий, наче сонечко тюльпан. Одягнувся яскраво, ніби на свято, у весняний сонячний жупан. Любить поміж квітів виглядати, красуватися на клумбі наш тюльпан.
Тюльпани неймовірно красиві квіти і досить невибагливі у догляді та вирощуванні, саме тому користуються заслуженою популярністю в країнах з помірним кліматом. Будова квітки дуже проста, але в залежності від виду рослини можуть змінюватися форма, розмір пелюстки, листя і стебла. Існує безліч різновидів такої популярної квітки. В сонячну погоду квітка розпускає пелюстки, а після заходу сонця закривається.
Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблучко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені.
Людям дуже подобаються тюльпани. Ними прикрашають парки та сквери, висаджують на клумбах у садках. А я пропоную вам звернути увагу на цю прекрасну квітку, граючись на вулиці. До зустрічі, любі малята!